Остап прокинувся від тихого, але настирливого схлипування. Дитячий плач лунав із сусідньої кімнати, пробираючи до кісток своєю беззахисністю. За вікном уже сіріло, починався новий день. «Олесю», пробурмотіла сонно, не відкриваючи очей. «Чуєш? Софійка плаче». Та у відповідь тиша. Остап повільно сів на ліжко, натягуючи футболку. Ногою намацав лише один капець, інший, як назло, зник. Щось пробурмотів собі під ніс. Усе здавалося не на своєму місці. Подивився на бік ліжка дружини, подушка акуратно збита, ніби там ніхто й не лягав, а дверцята шафи прочинені, незвично. Проминув коридор, зазирнув у ванну, порожньо. Вода не текла, світло не горіло, у квартирі панувала якась тривожна задуха. На кухні запах учорашньої кави змішувався з димком від старого тостера. Невимита чашка, крихти на столі. Все так, як залишилося з вечора. Усе, окрім Олесі. Софійка плакала все голосніше. Остап зайшов у кімнату, підняв доньку на руки. Дівчинка тремтіла в його обіймах, схлипувала, але поступово заспокоювалась. Тепло батьківських рук діяло сильніше за будь-які слова. Повернувшись на кухню, Остап мимохідь глянув на холодильник. Під магнітом із видом на море, той, що вони привезли з останнього відпочинку, висіла записка. Простий аркуш у клітинку з рівним знайомим почерком. «Не шукай мене, я не повернусь, пробач». Світ навколо завмер. Він стояв із донькою на руках, дивлячись на ці кілька слів, що перевернули цілий світ. Мозок ще не встиг обробити інформацію, а серце вже рвалося на шматки. Обережно опустив Софійку на килимок, сів на стілець. Порожнеча. Як діяти далі, він не знав. Світанок за вікном був багряний і тужливий, ніби співчував господарю. Той самий світанок, що ще вчора здавався надією, тепер став відбитком розбитого дому. Він поставив підігрівати кашу машинально, як робот. В голові постійно вертілася думка. Це сон, просто дивний сон. Та двері не відчинялись. Не влітала з ходу розчервоніла Олеся, не кричала жартома «Підйом!», будячи весь під'їзд. Натомість у ванні її гребінець, у шафі порожні полиці зліва. Зникла й синя сукня, яку вона берегла на вихід. Ноутбук, парфуми. Вона справді пішла. А з ким? Ранок перетік у важкий день. Спершу дзвінок на роботу, Шеф почув коротке пояснення і тільки зітхнув співчуваючи. Розумію, не поспішай, розберися з усім. А з дітьми було складніше. Де мама? Запитав сонно Матвій, коли прокинувся. Поїхала, трохи відпочити, ледве вимовив Остап. Від кого? Від нас? Тато тільки важко зітхнув. Більше хлопчик нічого не запитував. Сім'я залишилася вдома. День минув, як у тумані. Увечері Софійка знову плакала. Матвій мовчав, замкнувшись у собі. Квартира, здавалося, спорожніла ще дужче. Неначе хтось вирізав шмат серця і залишив тільки половину. Уже за кілька днів до них навідалася колега Стас зі своєю дружиною. За чаєм вона, не стримавшись, сказала: «Я бачила Олесю десь тиждень тому, сідала в машину до Макса». «Макса?» В Остапа сіпнулась брова. «Того Макса? Я нічого не плутаю?» Колишній товариш по університету, вічний конкурент. Колись той відбивав у нього кожну його симпатію. Тільки встигла сподобатися дівчина, почали зустрічатися, і вона давала йому від коша. Рік тому Макс з'явився на фірмі. Попросився в гості, Олеся тоді була розкута, весела, а Макс залицявся відкрито. «Відіб'ю її в тебе», – жартував нахабно. Остап тоді вигнав його з дому, але Олесі це не сподобалося. «Нікчема ти», – дорікнула вона, – «де твоя гостинність?» Той вечір став тріщиною, а далі ще більше. Вимоги нових речей, образи, холодне ставлення. «Ми не можемо собі дозволити», – зривався Остап. «Діти ростуть, іпотека, кредит». «Може, мені хтось інший купить?» – кидала вона з пересердя. Тепер Остапу стало все ясно. Вона проміняла сім'ю на цього вискочку і кар'єриста. Та врешті, якщо вона так вчинила і зріклась родини, мабуть, вона мене не кохала, заспокоював себе чоловік. Далі йшло болісне звикання до нового статусу. Остап почав вчитись жити заново. Варив борщ не гірший за тещин, розвішував прання, плів доньці косички із стрічками, читав дитячі казки, намагався поєднати роль мами і тата водночас. Сусіди здивовано кивали, колеги поважали. «Ти тримаєшся? Молодець», – сказав начальник. «Якщо щось, кажи». «Дякую», – мовив чоловік. «Але я не з тих, хто здається». Минув рік, потім другий. Зима залишилась позаду, весна у квартирі розквітала малюнками крейдою на вікнах та розсадою квітів на підвіконнях. Замість Олесиного кактуса тепер цвіли фіалки. Кактус віддав сусідці.
У парку, де гуляв із дітьми, Остап познайомився з Іриною. Вона була вдовою та медсестрою і приходила із донькою Вікою, першокласницею. «Самі з дітьми?» – запитала якось. «Сам», – відповів він. Вона вибрала інше життя. Мій теж пішов, тільки не до когось, а з життя. Поступово Ірина приходила частіше, допомагала, залишалась, а згодом переїхала. Софійка почала називати її мамою. Віка спершу ображалась, а потім звикла. Матвій одразу сказав: «Можна я буду звати вас Ірою? Маму я ще не пам'ятаю, але розумію, чому вона так чинила. Вона тебе любить», – пригорнула Ірина хлопчика і мало не заплакала. «Якщо б любила, не покинула б», – вирвався він з її обіймів. Через 2 роки явилася пропажа. «Хочу побачити дітей. Можна приїду на годинку?» – заявила вона. Остап запросив її на лавку біля дитячого майданчика. Буяла весна, пахло черемухою. Діти гралися неподалік. Вона прийшла, втомлена, змарніла, в очах провина. «Можна я їх обійму?» – прошепотіла. «Вони там», – відповів Остап і відступив убік. Олеся підійшла до Софійки. «Привіт, я твоя мама». Дівчинка насторожено глянула. «А мама це Ірина», – злякано відповіла дівчинка і побігла ховатися за татову спину. Олеся підійшла до Матвія. «Синку, йди до мене, ти ж пам'ятаєш?» «Наша мама Ірина», – твердо сказав він. «Ти запізнилася на цілих 3 роки». Остап зітхнув, підняв голову до неба, там летіли дві лелеки, високо, вільно. А Олеся, похнюпившись, пішла геть. Чи робитиме вона спроби поладити з дітьми, і чи вдасться їй пробитися до чутливих їхніх сердець, час покаже. Вдома чоловік варив вечерю, Ірина читала дітям, вони щось малювали, кожен своє. «Знаєш, – сказав Остап, – я вдячний, що вона пішла, бо якби не цей випадок, я б ніколи не став тим, ким є зараз». Ірина усміхнулася. Не всі втрати – це мінус. Деколи це величезний плюс. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал, став подобайку та діліться своїми думками в коментарях.